Так, повирізав такі заготовки. Буду варити, коротше, під 24 вольтовий тен. Котлика таку невеличку. І він в мене буде стояти на бойлер косвенного нагріва. Це буде на баласт від мого вітряка. Так як, ну, в мене баласт був, ну він просто був временно, поки в банці 3-літровій, але, ну, швидко закипає вода і, виходить, треба або виключати, або акумулятори заряджені. І, в общем, будемо робити такого котлика. Потім покажу, як воно все буде в зборі. Так, все, котлик готовий. Трохи помалював його. Тут у нас тен буде вкручуватись. Тут подача і обратка. Обратка опущена трубкою до самого низу. Подача зверху. Такий ось гайок вуха, щоб вцепити його там на стінку. В общем, все, осталось висохне, вцепити і попаяти труби поліпропіленом в систему.